Кінець липня став скандальним для Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті. Вже вчетверте за останні 9 місяців правоохоронці затримали регіонального начальника Укртрансінспекції. Привід у всіх однаковий – хабар. Нинішнім поки що підозрюваним став головний транспортний інспектор Донеччини Ігор Єлісовецький.
Вчора було знайдено у службовому кабінеті цієї посадової особи 9 тисяч гривень, а також ще було знайдено 4 тисячі гривень, приналежність яких з'ясовується. У ході слідства будуть з'ясовані інші факти, тому що є інформація, що це була систематична передача грошових коштів на протязі тривалого часу, як мінімум з березня поточного року.
За повідомленням прокуратури, начальник обласного управління Укртрансінспекції створив умови, за яких автоперевізники мали систематично передавати йому гроші, аби уникнути проблем у веденні бізнесу. Посадовця схопили на гарячому, коли він отримував гроші з двох автотранспортних підприємств. Планові та позапланові перевірки мали б засвідчити, порушень у роботі транспортників не виявлено.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий оперативная информация полностью подтвердилась, что выразилось в документировании более 100 фактов получения неправомерной выгоды на общую сумму свыше 600 тысяч гривен. Каждый месяц сотрудниками инспекции незаконно собиралось от 150 до 200 тысяч гривен.
Окрім захисту від перевірок, перевізники регіону за хабар могли отримати ліцензію чи неофіційний дозвіл працювати без неї, виграти конкурс на прибутковий маршрут тощо. У цих випадках разові платежі сягали з великих автопідприємств навіть 100 тисяч гривень. До міліції інформація про протиправні дії Донецького облуправління Укртрансінспекції почала надходити ще на початку року. Сам же Ігор Єлісовецький під час обшуку у своєму кабінеті всіляко відкидав факт отримання хабара.
Происхождение данных денежных средств.
Как не
Происхождение, то есть, ну, где вы их взяли, с какой целью они при вас находятся.
Ну как, они со мной находятся, деньги постоянно должны быть деньги с собой. В каждом кошельке какие-то есть деньги мои.
Это ваши личные денежные средства.
Ну, да, это мои.
Вы доставайте содержимое вашего. Все содержимое, будьте добры, доставайте, пожалуйста.
Оба.
Видеокамеру.
Это не мое.
А? Это не мое. Я даже в руки брать не буду.
Ну, портфель же ж ваш.
Портфель мой и кабинет мой. Это не мое.
Это не ваше. Вы не знаете, как оно попало сюда?
Это не мое. Понятия не имею.
Вы не знаете, да, что это за деньги?
Я понятия не имею, что это.
Шахрайський характер давно був притаманний Єлісовецькому. Варто згадати історію із рейдерським захопленням 2006 року Зуєвського енергомеханічного заводу. Керував цим процесом сумнозвісний Владислав Дрегер, котрий наразі перебуває вже понад 2 роки у Лук'янівському СІЗО. А ось генеральним директором підприємства був Ігор Юр'євич. Сума завданого тоді збитка оцінювалась у 33 мільйони гривень. Та й нині, навіть якщо не зважати на непристойну суму грошей у гаманці держслужбовця, звідки і головне, навіщо в Єлісовецького пістолет?
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15, 17, 724 тысячи.
Сейчас. Сейчас мы вот этот уберем, портфель в сторону.
Оставьте там внутри.
Варто відзначити, що найбільша автотранспортна організація України ВГО ВАП давно звертала увагу на невідповідність керівного складу Укртрансінспекції у деяких регіонах вимогам професії та часу. Адже арешт Єлісовецького не перший у лавах Держінспекції з безпеки на наземному транспорті.
Было еще три ареста таких же руководителей. Первое было в Крыму, второе было в Николаеве, третье было в Одессе, это четвертый случай. Причем они уже превратились в систему. Правоохранители во многих регионах в открытую говорят, что еще есть такие претенденты среди коллег Елисаветского на подобную участь. Перевозчики во многих регионах в открытую жалуются на то, что их обложили данью, поборами, неадекватное отношение к ним. Во многих регионах полное отсутствие борьбы с нелегальными перевозчиками, наоборот, давление на легальных перевозчиков.
Наразі начальник Держслужби по боротьбі з економічними злочинами у Донецькій області В'ячеслав Писаренко звернувся до мешканців Донецької області в цілому і автоперевізників, зокрема, з проханням повідомити наявну у них інформацію про інші вимагання в обласному управлінні Укртрансінспекції, начальника якого затримали за підозрою в хабарництві. Тож продовження історії слід чекати надалі. Донецький аеропорт на порозі серйозних змін, і підтримку у цьому надає Міністерство інфраструктури. Насамперед, аби українці більше літали, потрібно знизити ціни на авіаквитки. Для цього необхідно відкрити ринок для дешевих перевізників. Поки в Україні працює 9 лоукост компаній, ще з кількома ведуться переговори.
У нас в 2011 году доля лоукост компаний была 7,8%.
В 2012 году это было порядка 12-13%. Я вам скажу, что за первый квартал 2013 доля лоукост компании составила 20%, и мы уже видим по полугодию, она составляет порядка 22%.
Щоправда, усі ці рейси міжнародні, адже математика лоукостів доволі проста. Рейси коротші за 700 кілометрів переважно збиткові. Наразі всередині України працює тільки одна лоукост-компанія. І з нею домовляються про запуск рейсів Донецьк-Київ, адже тут може бути насичений пасажиропоток.
На наш взгляд, это никаким бы образом не сказалось на других рейсах, которые Донецк-Киев осуществляют другие авиакомпании, поскольку мы таким бы образом привлекли пассажиров потенциально, которые путешествуют поездами, автобусами, таким образом усилив так называемую межотраслевую конкуренцию.
Now decision is long-standing because we don't want that to impact flights of other airlines. On the other hand, this would be a possibility for us to attract passengers on train business
Нині керівництво Донецького летовища планує привабити лоукости 80% знижками на аеропортові збори. Цього року сподіваються збільшити пасажирооборот до 1 150 000 людей, тоді як минулого вдалося досягти позначки у мільйон. Загальна ж тенденція до зростання по всій Україні у середньому на 13%, і це при тому, що в Європі цей показник не перевищує 1,5.
Согласно прогнозу, существующая тенденция роста на рынке сохранится на протяжении как минимум следующих десятилетий. И мы ожидаем, что, соответственно, с ростом ВВП на душу населения у нас в 2023 году будет порядка 28 миллионов пассажиров. Но я скажу, что это один из таких осторожных и, возможно, даже пессимистических сценариев, поскольку при росте ВВП такой показатель может быть больше.
Прогнози розвитку ринку спонукають Донецький аеропорт до нової стратегії роботи. На летовищі створять хаб – великий транспортний вузол, де пересадку зможуть зробити транзитні пасажири.
У нас выгодное географическое месторасположение. Мы самый крайний аэропорт на востоке Украины, ближе всего находимся к Юго-Восточной Азии, Центральной Азии и так далее. Мы к Российской Федерации. Мы действительно потенциально можем быть вот тем мостиком между да, авиационным сообщением между другими странами и при этом формировать транзитные потоки.
Модернізована до Євро-2012 інфраструктура дозволяє приймати літаки різного класу за будь-якої погоди. При цьому потужностей вистачає, аби ще й збільшити пасажирооборот із нинішніх 1 мільйона до майже 8.